Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Тренер Рибак. Сьогодні у нас на календарі друге січня дві тисячі двадцять третього року. Отак, неждано-негадано, прибув я на наш, нашу улюблену річку Дністер, дякуючи своєму другові та кумові. Он він. Зараз я на нього фокус наведу. Он він, бачите? Трохи питається ловити щось. У нас на годиннику восьма нуль нуль майже. Е, вже, в принципі, розвиднилось. Такий легкий туманчик є по річці. Не брав сьогодні ні техніку, нічого. Е, буду знімати на телефон, якщо буду щось знімати. Ну, якщо ви це відео бачите, то, напевно, ми щось спіймали. Друзі, по-перше, хочу привітати вас з Новим роком. Переможним для нас роком. Бажаю всім у цьому році миру, перемоги, а потім миру. Щастя, здоров'я, а нашим сусідам, от тим, що на кордоні з Харківською областю проживають, щоб вони весь оцей поганий дві тисячі двадцять другий рік перейшов до них, і вони е, все, що ми пережили у цьому році, тепер і вони переживуть. Хай воно їм воздасться троєкратно. А це хуйло хай здохне вже на... назавжди здохне і до нас ніколи не повернеться. Отаке в мене побажання в цьому році. Ну, напевно, не тільки у мене, у всіх у нас одне побажання було в цьому році. Е, і всі ми надіємося на те, що воно скоро-скоро збудеться, от буквально сьогодні ввечері. Стоїмо ми на дуже цікавому місці. Е, хто катається по річці Дністер, я думаю, вже ви зрозуміли, на якому місці. Я тут був в минулому році в кінці е, листопада, чи на початку, ні, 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 на початку, в кінці жовтня. Бо в листопаді та в грудні не було часу у мене їздити по рибалкам, було дуже багато роботи. Е, сьогодні течії майже нема. Отака от гарна погода. На температура у нас дуже комфортна, десь приблизно зранку була плюс п'ять, а сьогодні обіцяють в, в обід десь до плюс дванадцяти. Вчора в Одесі у нас був аншлаг на морі, ми теж з сім'єю ходили. Плюс дванадцять обіцяні були. Безумовно, хочеться подякувати нашим красенням військовим, які дали змогу нам трошки та зустріти цей новий рік, які дають змогу нам працювати, жити у своїй любій Україні, нікуди не тікати, нічого не боятися, бо ви в нас найкращі. Особливий привіт передаю нашим Хлопцям та дівчатам з повітряної оборони, які збивають всі ті балалайки, всі ракети. Особливий привіт нашому е, багатошановному, якщо можна так сказати, а про нього можна сказати і не таке, полковника Третьякова Олександра. Друже, привіт тобі. Е, друзі, нагадую вам, що кожен з нас повинен, повинен підтримувати армію як тільки зможе, як тільки, яка є можливість, хоч яка, але, будь ласка, не сидіть на своїй дупі рівно. Ви, ті, хто має можливість працювати, яких не, які зараз не знаходяться е, в армії, які працюють, які можуть щось зробити своїми руками, ногами, головою, допомагайте наші, нашим хлопцям, нашим дівчатам, ким, хто може чим, тим і допомагайте. Нагадаю, що, наприклад, ми в прошлому, минулому дві тисячі двадцять другому році небагато, але все ж таки допомогли нашим красенням і з заготівлями, закрутками, і трошки на машинку назбирали на одну, і якоюсь гумою, і чоботами, і футболками. Ну, все, що, в принципі, потрібно було, ми е, з батьками з моєї групи, е, моя сім'я, мої знайомі, мої кумов'я, всі потрошки та допомагали. Кожен з нас потрошки, і виходить велика допомога. Друзі, починає щось ловити. До речі, у мене така сьогодні цікавинка трапилась. Їхав я, значить, на річку. Хлопці тягають, е, питаються тягати е, хижака, а я, як завжди, по класиці на фідер. Тоненький поводочок, тоненький крючочок, потім вам покажу. Кашку замішав, але щось на радостях забув купити насадку. Ні опариша, ні, ні хробаків, нічого не взяв. Порився в себе в сумці, знайшов отакі попапи. Ну, вони зараз горохові. Вони, звісно, зараз не звізду, ні в армію. А ось така от історія. Це у нас е, флагмановський е, хробак, чи як він там називається? Не хробак, а мотиль. Такий от іскусственний мотиль, зараз вам покажу його. Ось так це виглядає. Ну, не знаю. Подивимось, що це нам дасть. Іншого вибору у нас, в принципі, нема, тому навіть якось він трошки воняє якоюсь фігньою непонятною. Ну, якийсь запах, коротше кажучи, є. Буду пробувати. Розумієте ви, що буду знімати на телефон, тому якість зображення та інформативність зйомки буде ну так собі, не як завжди, тому вже вибачайте, як буде, так і вже і буде.
Ну що, друзі, у нас на годиннику вже дев'ята двадцять, поки що без покльовок. Роздобив я ще одну паличку, я взяв її так на, на всякий случай, але підійшли рибачки, трошки мені підкинули такого горошку. Не знаю, що зараз в, в січні місяці може взяти на горошок, але кажуть, що щось таке ловили. Так що пишіть в коментарях, як у вас є досвід ловлі мирної риби на горох у січні місяці. Хтось щось ловив на горох, не ловив. Я, наприклад, в січні місяці завжди ловлю тільки на животі насадки, бо, як відомо, чим холодніша вода, тим більш живота насадка повинна бути. Якщо ми літом з вами ловимо горох, кукуруза, е, всякі такі інші насадки рослинного походження чи бойли, то взимку, пізньою осінню це тільки живота насадка. Опариш, хробак. Зараз взагалі у цей, е, у цю пору потрібно ловити на, на мотиля. Це всі знають, це всім відомо. Добавляти мотилі у прикормку. Ну, коротше кажучи, все це, все те, чого я зараз не роблю. Ловлю проти всіх законів рибальства, але подивимось, може щось таке і клюне. Продовжуємо далі. Ну що, друзі, у нас вже на годиннику біля дванадцятої нуль нуль і в мене є перша покльовка. І не просто покльовка, а реалізація. Зараз покажу. Ось така от фігня велика. Чи дригається? Це називається бичок обикновенний. Навіть більше схоже на кнута. Такі широкі в нього щоки. Е, все це стало для мене можливим, тому що мій кум гуляв по берегу і знайшов таких ось червячків. Вони, напевно, що валяються вже дуже давно, але трошки щось там дригається. І ось кинув, і одразу з першого е, закиду є отака рибка. Так що оці от штуки Штучні не працюють. Стояли, стояла оснастка близько трьох годин. І я перезабрасував і далі, і ближче, і шукав бровку, і вроді як навіть її знайшов, але нічого. А от червячка вдів і одразу рибка. Так що закидуємо ще раз. Які красені, ціла сім'я. Кружляє тут вже півдня, радують око. Гарнесенькі. Чекалися нарешті, блін, хоч хтось з нас щось витащить сьогодні. А! Кум відпрацьовує сьогодні за всіх. Каже, що бахнуло конкретно. Зараз побачимо, що там бахнуло. Ох ти що, нічого себе. В три погибелі.
А, сомик, да, сомик.
Ага, все. Браконьєр іде, блін.
Отводной черный червь сработал у нас. Вот такой прекрасный сом. Вот он. Как вы видите, дало.
Ні, зачетний сом.
Можно забирать. Да.
сто процентів є більше сімдесяти сантиметрів.
Ну, старались, ловили, что делать?
Ну, це явно більше, ніж мій бичок, блін.
Згоден. Зараз наловимо.
Давай фоточку. Бери його, зараз фоточку зробимо. Ну що, хлопці та дівчата, закінчився наш е, денний рибацький день. На годиннику вже друга година, треба їхати додому, бо завтра на працю. Е, незапланований, але дуже приємний день у колі друзів. Всім бажаю таких днів побільше. До зустрічі! Дякую вам за увагу. На все добре. І по традиції бережіть річку Дністер, поважайте її, і вона завжди відповість вам взаємністю. Пока-пока.